Тільки погляньте, яка неймовірна краса. На сьогоднішню риболовлю я приїхав ще вдосвіта. Як ви бачите, на ставку ще туман, мене зустрів лебідь традиційно. Сьогоднішня риболовля, я думаю, буде цікавою в таких аспектах, як я буду використовувати нову прикормку. Ось така прикормка Top Series Стрім Карась Барбарис. Придбав її, звісно ж, в магазині Рибалка, місто Марганець. Предісторію я вам розкажу цієї прикормки. Прийшов я в магазин, ну, ви, звісно, знаєте, в минулій серії я показував, як я готую свою прикормку універсальну, яка працює на будь-якій водоймі. Зайшов в магазин, докупляв собі ще ось таке відеречко Карпро. Тепер у мене одне для прикормки, одне для риби є. Ну, я вважаю, що мені воно потрібне, тому я його придбав. Дуже зручне, до речі, відерце, рекомендую всім. І поки я купляв те відерце, я відчував якийсь такий приємний аромат в магазині. І звернув увагу зразу, що цей аромат йде від прикормок, які були, якраз прийшов товар в магазин, і їх дуже багато було біля стола видачі. І я так вирішив її спробувати на своїй наступній риболовлі. Тим паче, що запитав у продавця, продавець гарантував якість і сказав, що це українська прикормка і працює ідеально. Ну і, звісно, ми не з такої сім'ї, щоб вірити всім зразу і на слово. Тому я взяв цю прикормку, щоб її... Лебідь полетів. Гарна зараза. Чого ти на камеру так не літаєш, братан?
Он, якщо видно, буде. Боїнг. <laughs> Так от, ми не з такої сім'ї, щоб вірити всім зразу і на слово. Тому я взяв цю прикормочку, щоб її перевірити. Для чистоти експерименту ми будемо робити наступне. Я замішаю цю прикормку і свою універсальну. І буду перевіряти. Цю прикормку я буду використовувати на лівому спінінгу, а свою на правому. Рибу я теж буду окремо складати. Одну я буду складати в відерце від Carp Pro, а іншу в садок, який в воді. І наприкінці риболовного дня ми зважимо рибу, яку я впіймав на свою прикормку, і на ось цю чудову. І подивимося різницю, чи є вона, чи її немає. Ще хочу повідомити, що в якості приманки я буду використовувати опариша, якого я беру на кожну риболовлю. Він мене ще ні разу не підводив. І сьогодні, так як сьогодні рибалка експеримент, я взяв ще ось таку наживочку цікаву. Потім я детальніше розкажу, що це, а зараз можете тільки здогадуватись. Результат побачите. Ну що ж, приступимо до замішування. Беремо прикормочку та всипаємо його в відерце. Ось таке відерце від краски. Прикормка має червоний вигляд. Я відкрив упаковку, вона ще більше запахла. Я поки на риболовлю доїхав, в машині стояв аромат. Я не знаю, яким чином, ну, він просочується через цей мішечок, але пахне все. І мішечок, а прикормки зараз аромат на весь берег розноситься. Обов'язково в прикормку я додаю воду з тієї ж самої водойми, в якій я рибалю. Ось таку кількість. І за допомогою чудової ложечки, теж від Carp Pro, ми перемішуємо прикормку. Це дуже зручно робити і не треба пачкати руки. Ох, аромат ще. Додав води, ви не повірите, я б її, мабуть, їв би сам. Даємо прикормці настоятися п'ятнадцять хвилин і можна буде розпочинати риболовлю. А тим часом я замішаю свою універсальну прикормку, на яку я теж буду рибалити. Замішую свою універсальну прикормку, яку я показував вже в минулій серії, але трішечки видозмінену. За рекомендацією друзів, я додав у цю прикормку ще сто грамів цукру на один кілограм маси, яку я показував раніше. І також діп я буду зразу розтворяти у цій воді. Не буду лити прямо у прикормку, а от водичку спочатку.
От, діп це полуничний. Я думаю, карась зацінить всі мої старання сьогоднішнього дня. <laughs> Тому вливаємо сюди воду з водойми, яка вже з діпом зразу йде. Бачите, вона червоного кольору. Та ретельно перемішуємо. Нагадаю, тут макуха, сухе молоко, цукор та пластівці ячмінні. Все. Ця прикормка ідеальна. Перевірено роками. Вона мені подобається. Завжди без улову я ніколи не залишаюся. Це всі знають, хто слідкує за моїми випусками. От. Перемішуємо, також потім дамо настоятись і можна буде рибалити. Нагадаю, буду ловити двома різними карповиками на дві різні прикормки. Вліву я буду заряджати карась барбарис, а вправу свою універсальну макуха сухе молоко для порівняння. Але хочу зразу сказати, що ці прикормки вже себе зарекомендували, я маю на увазі свою універсальну, тому що кожного разу, коли я приїжджаю на ставок, місцеві жителі, які бачать, як я рибалю, підходять до мене і запитують, на що я ловлю. Тому я розумію, що результатом <laughs> задоволений не тільки я, але й вони. А на крайній рибалці я хочу розказати таку історію. Я був, сиділо троє хлопців, чи то з Нікополя, чи то з Марганця рибалили. І коли я вже розловився добряче і почав тягати, то хлопці просто зібралися і поїхали додому. Так що сумнівів в моїй прикормці не виникає. Ось показую, щоб не переплутати. Ліве відерце з прикормом карась барбарис буде стояти зліва, і буду я ловити відно, відповідно на лівий карповик, а праве відерце з моєю універсальною прикормкою сухе молоко макуха буде стояти справа. Бачите, як я споряджаю. От. Таким чином і таким чином. З опаришами. Ось такі кормушечки я використовую тридцятиграмові. Їх достатньо для ставка, вони дуже чутливі, мені це подобається. Розпочнемо риболовлю. Сьогодні дуже класна погода для рибалки, і я думаю, що мені вдасться наловити багатенько риби. І дуже буде видно гарно, як клює, тому що немає вітру, який зазвичай тут дуже часто. І все це ходить ходуном і не завжди видно, як клює тоді. А сьогодні буде все добре.
Ну от я закинув, і зараз ми подивимося, на що почне клювати. На карась барбарис чи на мою універсальну макуха сухе молоко. Чекаємо на покльовочку. Перша покльовочка на сьогодні не заставила себе довго чекати. І зразу ж клюнуло на карась барбарис, як ви бачите, на лівий карповичок. Зараз подивимося, що нам вдалося там піймати, а може не піймати, може рибка тільки потрогала. О, ми бачимо, що клює на мою універсальну прикормку теж. Але першою була карась барбарис. Нічого не вдалося витягнути, мабуть, рано. Але зараз діло піде. Так. Перевіряємо, що тут у нас. І зараз подивимося, що нам вдалося витягнути на універсальну прикормку. На універсальну прикормочку вдалося зразу ж підчепити ось таку плотвичку невеличку. Ще хочу сказати, що є одна особливість риболовлі саме на цьому місці. Е, туди, куди я закидаю, це сімдесят п'ять метрів приблизно, е, є ось такий перепад глибин. Тобто є така бровка, е, через яку жилка перегинається і не завжди видно, як коректно клює. Коли риба піднімає з дна наживку, то свінгер у мене падає. І коли він падає, я роблю підсічку. Тобто складається таке враження, наче риба тягне наживку завжди в берег. Е, дуже складно, тому що не завжди видно, коли клює, особливо в вітряну погоду або коли хвиля на ставку. А так, в принципі, нічого особливого. Ну, вже звик трішки. Але мені подобається це місце, тому що тут дуже удобно закидати і можна розставити всі свої інструменти для риболовлі. Так, я бачу покльовочку. Оп. Пробуємо, що тут у нас є. Дивимось. Бодренько клюнуло, дуже хорошо так. Я думаю, не виключений навіть карась. Так, дійсно. Витяг ось такий наборчик. <laughs> Це водорослі. Тяглося важко через них. І ось такий карасик перший. Ще така штука, якщо у вас довго не клює, все одно треба витягувати хвилин десять-п'ятнадцять, витягувати, перезакидувати. Можливо, там щось не так, можливо, заплуталось в бур'янах, мається на увазі в водоростях наживка ваша, можливо, крючок десь заплутався, а можливо, просто немає там уже прикорму, тому треба обновлювати. Опа. А буває таке, що рибка там спіймається і сидить собі тихенько і не подає ніяких сигналів для того, щоб ви її не витягли.
Доволі непоганий, тому і клював добре. Ну що ж, настав час робити підсумок рибалки. Прикормка карась барбарис в мене скінчилась, тому риболовлю на сьогодні буду завершувати. Що хочу сказати? Хочу сказати, що клювало досить непогано, мені сподобалося, прикормка має право на життя. Сьогодні день із скаженим вітром. Були хлопці, там сиділи якісь, відірвали п'ять-шість кормушок і десь дали тягла зразу. Я думаю, що вони поїхали в магазин, щоб купити таку прикормку, бо вони бачили, як у мене клює, і дуже дивувалися, що в них не клює ні чорта, а я одну за одною тягаю. Так от, давайте, мабуть, зважимо зараз рибку вже і подивимось, скільки мені вдалося наловити окремо на карась барбарис прикормку і окремо на мою універсальну. Ось так витягуємо. Опа. Ось таку кількість карасів вдалося наловити на прикормку. Так. А сюди в відеречко я складав карасиків, які ловив на свою універсальну. Так, і зараз ми зважимо окремо і разом, щоб зрозуміти, скільки ж мені вдалося наловити кілограмів. Так. Я думав, що на ту прикормку будуть ловитися тільки карасі, але ловилося однаково. І біблочка ловилася, і карасики, все попадалось. Садок важить сто грамів. Я його вже важив, тому від тої маси, яка буде, я просто відніму сто грамів, щоб знати чистий, чисту вагу. Так, от на нулі збиваємо кантер і важимо. Оп. Так, тут вийшло ось так. Вийшло три сімсот десять. Майже чотири кілограми вдалося піймати на прикорм карась барбарис. Тепер візьмемо ось цих карасів і всипемо докупи. Це пусте відерце. О, добряче, набив. Так, збиваємо на нулі і важимо ще раз. Так. Важимо, важимо, Чуть-чуть не дотягнув до шести кілограмів. О. Ось таку вагу показало. п'ять тисяч вісімсот п'ятнадцять. Ну, мінус сто грамів на садок. п'ять тисяч сімсот п'ятнадцять вийшло. Я вважаю це непоганим результатом. Майже шість кілограмів риби за рибалочку. Ну, як ми бачимо, працює прикормка, працює дуже добре. Карасі ловилися на ура. Все, на сьогодні рибалку завершено. А ще я забув сказати, що ловив я на сало. Ось такі шматочки сала я подрібнені. І тут деякі трави. Це чудо секретна наживка. Її секрет я вам не розкажу, навіть якщо дуже будете просити. І все. Остання порада на сьогодні для всіх. Біжіть в магазин і запитуйте прикормку Карась Барбарис, поки вона там ще є.